Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зробив перші, не фокусується камера. Перші, я не знаю, ну, кілометрів десять на течику. Ну, тут просто я вже коли під'їжджав до точки, я подумав, що треба скинути до нуля, то тут показує півтора кілометри. От, і це я зробив у кращому стані, ніж просто навіть взяв, завдяки Богдану з Київщини, який сплатив рахунок за технічне обслуговування, і там, там буде публікація, щось там накінечники тяг керма, кульові опори, якісь там ще штуки-дрюки поміняли на цій машині на, за там сімнадцять з чимось тисяч гривень. сімнадцять п'ятсот, так, там заокруглили. Тобто за двісті взяли і одразу туди сімнадцять п'ятсот докинули Богдана. Я буду вести бортовий журнал, заведу і буду вести його сумлінно, тому що я намагався його вести на Тавріях, але на Тавріях, ну, я це швидко кинув, бо це була невдячна справа, тому що, ну, це реально виглядало депресивно. Це, це там би вже був такий талмуд за рік по тих Тавріях. А на Фольці то буду вести бортовий журнал і туди всі ці накладні додавати з фіксацією кілометражу та дат. Таким чином, дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Дякую за цей течик всім, хто скидався, і Богдану за те, що такою мажорною нотою закрив оце моє забирання течика, придбання. Все вже в бойових лавах працює. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.